Вітаю всіх, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на тиждень, а точніше на шестиденку з 21 по 26 вересня 2025 року. І цей прогноз можна не тільки бачити на Ютубі, але і ще й чути на незалежному Радіо 22. Посилання я залишаю під цим відео. Прем'єра прогнозу буде вже в суботу о 19:00, якраз після чергового нейроконцерту. Це будуть кавери з дуже цікавими піснями, які вам знайомі, можливо, комусь з дитинства, комусь з ваших юних років, і вони всі будуть в українських перекладах. Роблю я ці кавери, не виходячи з цієї студії. А сьогодні на чатуванні у нас Snake Tarot, Зміїні аркани Таро, а всередині цього прогнозу, як зазвичай, для слухачів Радіо 22 я обов'язково поставлю якийсь нейрокавер, який не прозвучав в черговому нейроконцерті, бо я роблю дуже багато пісень, вони просто не влізають в годинну передачу. Що ж стосується цього тижня, 21 вересня вже у неділю ввечері буде сонячне затемнення, яке ми не побачимо, його побачать тільки мешканці Океанії та Австралії. Ми лише відчуємо його вплив, закінчиться коридор затемнень, розпочнеться молодик, і не тільки молодик, а ще й єврейський Новий рік, якщо ви його зустрічаєте, я з цим вас і вітаю. Ну, а що буде відбуватися з представниками різних знаків зодіаку, ми сьогодні дізнаємося з цього чергового прогнозу. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я зроблю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Сьогодні карти дозволили лише прямі позиції, що, звісно, трошки спрощує трактовку, але в будь-якому разі кожен аркан містить в собі багато інформації. І розпочнемо ми сьогодні з Діви, бо саме зараз іде цей знак, але вже на наступному тижні вже поміняється знак, прийдуть Терези. Отож, Діви, чого очікувати протягом цієї шестиденки?
Дуже гарний період, особливо для чоловіків. Карта Факір – це карта маг в класичному таро, це початок чогось нового, це янська енергія, сонячна енергія. Тож, якщо ви чоловік, не забувайте про своє власне я, пам'ятайте, що саме від вас багато чого залежить. Протягом тижня, незважаючи на вашу стать, до вас будуть приходити гарні ідеї. І загалом у цей тиждень можна розпочинати щось нове, бо молодик він спонукає якраз до чогось нового, і добре, що і планета Меркурій зараз знаходиться в гарній позиції, тож всі ваші починання, якщо ви діва, будуть дуже результативними. Далі представники знаку Терези. Верховна жриця, другий аркан, вона якраз пов'язана з жінками, з жіночою інською енергією. Тож жінки, якщо ви народилися під знаком Терези, для вас цей тиждень досить позитивний. Гарний тиждень для того, щоб зустрічатися з новими людьми, знайомитися, спілкуватися та продовжувати якісь справи. Але краще робити справи з партнером чи з партнершою. Якщо ви чоловік, шершеля фам, шукайте жінку, жінка вам обов'язково допоможе протягом цього тижня. Далі представники знаку Скорпіон. Імператриця. Що ж, дуже гарно випадають карти. Перший аркан, другий аркан, третій аркан. Імператриця – це у нас дії, це матеріалізація думок, це якісь гроші, які до вас прийдуть обов'язково протягом тижня, гарний фізичний стан, а також гарний період для того, щоб зайнятися збором врожаю. Не обов'язково є у вас маєток, немає у вас маєтку, але приготуватися до зими і закупитися якимись важливими продуктами на майбутнє, це для вас буде досить корисно. Все, що стосується якихось грошових справ, підписання договорів, переходу на нову роботу, це якраз гарно робити протягом цього тижня. Далі представники знаку Стрілець. Зірки, зірка магів, інша назва цієї карти, це планета Венера, вона пов'язана з жіночою красою, з емоціями, а оскільки ми роздивляємося лише прямі позиції в великих арканів Таро, рекомендація вам контролювати свої емоції, бути на позитиві, отримувати насолодження від кожного дня, від кожної години, бо ніхто не знає, скільки ще буде тривати ваше земне життя, тож отримайте кайф, отримайте позитив і не забувайте про красу, особливо якщо ви жінка, бо ця карта пов'язана з планетою Венера, а це жіноча планета. Далі Козероги.
От для козирогів трошки каламутний період, карта місяця або сутінок в прямій позиції, оскільки ми розглядаємо лише прямі позиції, натякає на те, що протягом тижня не треба вірити людям. Якщо люди вам щось обіцяють, це не факт, що вони будуть це виконувати. Багато людей будуть намагатися вас ввести в оману, якимось чином надурити, навколо вас якусь імлу. Намагайтеся не вірити людям, більше вірте власній інтуїції. І це не той період, коли ви можете вийти зі скрутної ситуації. Ви навпаки можете вляпатися в якусь історію тільки тому, що не будете довіряти власній інтуїції. І протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Далі представники знаку Водолій. Будьте особливо обережні. Шайтан – це карта диявола в класичному таро, і вона означає якісь фатальні зустрічі, якісь рокові такі обставини, які можуть з вами статися протягом цього тижня. Будьте обережні, особливо з чоловіками. Чоловіки можуть бути досить агресивними до вас. Якщо ви боїтеся людей у формі, різних там ментів, ТЦКшників, краще бути максимально обережними саме протягом цього тижня. Не ведіться на провокації. Пам'ятайте, що зовні дуже багато ворогів, які можуть вам нашкодити. Ну, а тут для слухачів Радіо22 я зроблю коротеньку музичну паузу і <coughs> запропоную вам нейрокавер, який я хотів поставити саме в нейроконцерт, але він настільки вийшов класичний, навіть академічно-оперний, що я вирішив його поставити окремо, а для нейроконцерту зробити більш-менш такий R&B-шний варіант цієї пісні. Це пісня гурту Black Sabbath, яка була видана, коли я народився у 73-му році. Це був альбом Wall 4, і пісня називається Changes, Зміни, але я її переклав українською мовою, причому зробив справжній літературний переклад, де не загубилося ані змісту, ані рими від класичної пісні Black Sabbath. Співає нейро Озі Осборн, пісня «Зміни». Ну, ось такий майже оперний вийшов кавер на Black Sabbath, але і в оригіналі ця пісня теж звучить зовсім не як хард-рок. І це дійсно пісня про кохання, можливо, комусь не вистачає його, можливо, ви давно вже чекаєте на зустріч з своєю другою половинкою. Я вам бажаю зустріти цю половинку, чи вже знайти відповідь на своє запитання, чи поблизу вам з вами дійсно людина, яка вас кохає, чи це просто людина, яка бреше вам в очі, і врешті-решт ви отримаєте після кохання, звісно, страждання. Ну, а я продовжу прогноз, який ви можете не тільки бачити на YouTube, але ще й чути на Радіо22, на тиждень з 21 по 26 вересня. Ми зупинилися на рибах, чого очікувати рибам протягом цього періоду. Відлюдник в прямій позиції – це планета Нептун. Нептун, він все обмежує. Нептун приносить якісь неправильну інформацію. А відлюдник, сама назва цієї карти, каже про те, що це не той період, коли ви можете виходити за ті межі, які створені чи вами самими, чи обставинами. Тож треба бути дуже обережними. Гарний період для того, щоб щось закінчувати, а ось розпочинати щось буде вам дуже важко. Далі представники знаку Овен. Дуже гарний період. Всесвіт, це інша назва цієї карти корона, вищий аркан, вище цього аркану нічого немає. Це результати, це закінчується довготривалий період якийсь, який вже триває, можливо, не один рік, і ви можете досягти певних результатів, отримати нагороду і навіть зробити на своєму фронті, особистому фронті, якісь перемоги. Перемоги вас, звісно, очікують. Тож це насичений тиждень, зверніть на це увагу. І протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі тільці. Верховний жрець – це планета Меркурій, планета швидка, планета настрою, планета натхнення. Гарний період для того, щоб переходити на нову роботу, переїжджати, ставити для себе якісь реальні цілі і дуже швидко їх реалізовувати. Меркурій – швидка планета, так і вам протягом тижня все треба робити швидко, особливо не замислюючись. Зраховуйте все на свій настрій. Якщо у вас є настрій, значить цією справою можна займатися. Якщо настрою немає, якщо чуйка вам підказує, що не треба цим займатися, то не беріться за цю роботу. Орієнтуйтеся на внутрішній голос, на інтуїцію. Далі представники знаку Близнюки. Янгол, інша назва цієї карти – помірність. Це ініціатива, яка у ваших руках. У вас протягом тижня буде багато розмов, тож будьте обережні, не говоріть тим людям, які глазливі, ті речі, які ви хочете втілити в свою реальність. В цілому вам будуть допомагати не тільки люди, а ще й сили небесні, вони будуть вас захищати, бо ви знаходитесь на прямому зв'язку зі своїм янголом-охоронцем. І для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі.
Раки. Ракам треба бути пообережніше. Планета Уран в Таро – це карта повішений. Вона пов'язана з втратами, вона пов'язана з негараздами по здоров'ю. Ви можете захворіти на цьому тижні, тому вдягайтеся тепліше, вже не літечко. Треба берегти своє здоров'я, ну і берегти своє майно, бо цей період пов'язаний з якимись вливаннями, з якимись жертвами, які ви приносите, і ви можете втратити або здоров'я, або щось зі свого майна, зверніть на це увагу. І нарешті леви. Вам фартовий цей тиждень, вам випало колесо фортуни, і ця карта каже про те, що задля того, щоб щось відбувалося, та вам треба рухатися, не сидіти на місці. Вам допомагає у цьому оцей сфінкс, який сидить на колесі фортуни, і в цілому люди і обставини вам будуть допомагати, якщо ви будете ризикувати, цей ризик буде виправданий. І протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Ну, а я додам ще одну карту, який буде цей тиждень загалом, чого очікувати від цього тижня. Колісниця в прямій позиції. Сподіваємося, що протягом тижня відбудуться якісь дуже серйозні зміни, бо колісниця – це просування вперед. Ніщо не може стояти довго на місці, все рухається, все вібрує. І колісниця кличе всіх у мандри, а у мандрах вас всіх очікує успіх. Гарний період для того, щоб навчитися чомусь новому і враховуючи те, що вже учбовий рік розпочався, дуже гарний період саме для студентів, для школярів, ну і для людей, які люблять розвиватися, які читають, які намагаються повищити свій досвід. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте протягом тижня щось темно-синього кольору. А я ж всім вам, і глядачам Ютубу, і слухачам Радіо22 щиро дякую за вашу увагу і висловлюю свою авторську повагу. Зустрінемось за тиждень. Ну, а якщо ви постійні глядачі Ютубу, то побачимось вже у неділю, коли я буду робити прогноз на понеділок. Роблю я це все самостійно, без штучного інтелекту, без якихось шпаргалочок, без якихось книжочок. Тож і ви не забувайте якось підтримувати або на Ютубі Эзотариум, або слухати наше Радіо22. Ми працюємо цілодобово, 7 на 24, звісно, якщо в Києві є світло. До зустрічі в ефірі!